22-24 жовтня у столиці Татарстану Казані відбувався черговий 16-й саміт організації БРІКС. Свого часу вона була створена як економічна альтернатива Європейському Союзу, і свого часу Росія намагалася відігравати в цій організації провідну роль. Час іде, і це вже далеко не організація, де Росія перебуває на перших ролях. Цей блок більше сприймається як прокитайський. Але Путін цього року, звичайно, поставив ключовою метою проведення саміту БРІКС виведення Росії і себе коханого із міжнародної ізоляції. Саме так це подавала російська пропаганда. І друга задумка Кремля полягала в тому, щоб представити БРІКС як антиамериканську, антинатівську організацію. За оцінками більшості міжнародних експертів і мене, скромного експерта в тому числі, обидві плани Москви зазнали невдачі.
Я би так скромно не сказав. Я би так. Ну, ти, звичайно, скромність, а я би так не сказав, тому що заслужений експерт України відомий. А наша експертиза тут зараз важлива, тому що безпосередньо це стосується України. Взагалі, я тут дещо відхилюсь на кілька секунд від теми і скажу, що мені взагалі видається, що українська експертиза в майбутньому буде дуже важливою. Мала би бути, оскільки, ну хто, як не Україна, не українські фахівці можуть розповідати про російські дії, про їхню політику, оскільки наша країна через це пройшла і вона тут найближче. Але повертаючись до БРІКС, я думаю, що не вдалося, звичайно, Кремлю досягти тих цілей, які вони хотіли. Звичайно, Путін намагався все подати, як він тут, значить, приїхав в Казань, у мене все тут схвачено, всі будуть, я господар саміту і так далі. Але розчарування було, я думаю, від початку. Невідомо, звичайно, що сталося точно з бразильським президентом. Кажуть, він забився, і фізіологічні причини, ну, мабуть, летіти дійсно дуже далеко.
Я думаю, він просто отримав довідку МСЕК в Ріо-де-Жанейро свого часу.
<laughs> 100% це могло бути саме так.
Підстрахувався.
І не поїхав, звичайно. А більше того, не поїхав Вучич, президент Сербії. Він замість себе відправив Вуліна. Ну, це такий товариш, він віце-прем'єр, був міністром внутрішніх справ. Мені про нього балканісти розповідали, які там спеціалізуються, що це давно відомий в своїх проросійських зв'язках політик, але менше з тим не поїхав саме Вучич. Ну, а як же ж так, як же що тут скрепний мір, церква, язик, славянство і так далі. Це все не відбулося. Наступне, чого не сталося. Я коли вперше побачив 43 сторінки декларації підсумкової, і я отак, знаєш, почав пробігати, і я ніде не бачив Україну. Я двічі пробіг, потім уже побачив, що там невеликий зовсім текст.
36-й пункт.
Так, і там Зовсім не йдеться, якщо ми говоримо про Ізраїль, там позиція є більш-менш Палестину однозначна, там запобігання конфронтації і так далі. Тут закликаємо сторони, там за все хороше проти всього поганого. І очевидно, що Росія хотіла би більш активної підтримки БРІКС в своїй політиці саме в тому, що вони ж, якщо ми антизахідний блок, ну, значить підтримайте ж Росію, Путін думав, а ми ж на передовій цих процесів боротьби, а цього немає. І чому немає? Ну, очевидно, зрозуміло чому. Тому що та ж сама Бразилія не погодилась би. Я просто хочу нагадати, можливо, глядачі багато хто не знає, Бразилія – це така країна, яка ще є союзником США поза НАТО. Трамп дав цей статус, коли був попередній президент Болсонаро, з яким вони приятелювали. А Туреччина. Попри все, Ердоган на це не піде, тому що офіційна позиція Туреччини – Україна має бути як держава у межах міжнародно визнаних кордонів і Крим український, як вони додають постійно. Ну, вони закликають до дипломатичних переговорів, до пошуку шляхів, але вони не ставлять під сумнів і вони не виправдовують російську агресію і не підуть на це. Тому Індія, яка так само не буде підтримувати, та й Китай, зрештою, так, який готовий буде відкрито сказати. Єдині буйні – це північні корейці в цьому плані, Кім Чен Ин, який без гальм просто, він погоджується на все.
Ну, його не було на саміті БРІКС.
Не було, але він же ж, скажімо, не БРІКС, але та ж сама вісь зла, так звана, до якої долучають в тому числі. Ну, був Іран. Ну, Іран, до речі, теж неясно, можливо, би і підтримав.
Ну, і що стосується вже, скажімо, переходячи безпосередньо до питання України і питання війни, по-перше, Індія, Південна Африка і Бразилія виступили проти розширення БРІКС. Це була ідея Путіна. Він хотів залучити нові країни до свого об'єднання. І на сьогоднішній день ця організація об'єднує тільки 9 країн, а план Путіна був розширити її десь до 30. Тобто ця ідея вже, по суті, похована. Так само всі ті самі три країни і Китай виступили проти ідеї Путіна створення резервної валюти БРІКС на противагу долару як основної. Скільки Путін не намагався просунути і пропонував вже, начебто, і Китаю, давайте зробимо на основі валюти юаня, давайте зробимо, значить, на основі індійської рупії. Все це не було сприйнято. Ну і логічний підсумок – це те, що самі російські організатори сказали: везіть з собою готівкові долари і євро, тому що ваші візи, мастеркарди прийматись не будуть. На жаль, тому що все це в Росії не діє. І найкращий спосіб – привезіть, значить, західні прокляті валюти, які ви зможете обміняти, або заведіть карточку МІР в аеропорту Казані. От, що зрештою так показово. Ну і ще одна важлива річ. Був присутній генсек ООН Антоніо Гутерреш. Його поява викликала, ну, скажімо, велике несприйняття і лють багатьох в Україні, і не тільки.
Всі поставили питання, чому він не відвідав саміт міру, який був організований президентом України. Натомість він полетів до диктатора Путіна, який, нагадаю, знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду. І він полетів до нього, маючи статус дипломатичної особи нон-грата в Ізраїлі. Як відомо, Ізраїль за його поведінку він оголосив. І тут постало питання, чи не варто Україні оголосити генсека ООН після цього в статусі персона нон-грата, через те, що він полетів до воєнного злочинця і з ним зустрівся.
Непросте питання насправді. Я думаю, що якщо ми говоримо про Гутерреша як особисто людини, яка виконує певні функції, то звичайно, що це питання можна порушити і оголосити. Але це в жодному випадку все рівно не буде асоціювати. Тобто це процедура, яку можна зробити. Ми оголошуємо небажаним кого? Генерального секретаря. Хто такий, по суті, генеральний секретар? При всьому тому, що ми не говорили, це певний функціонер, який так виконує певні завдання, функції, але він, вибачте, без персоналій там Гутерреша, хоча за що перед Гутеррешем вибачатись, але загалом він не ухвалює рішення, без Радбезу чи Генасамблеї він не може ухвалити жодних рішень. Все, що він може робити, це забезпечувати роботу інституції секретаріату ООН і слідкувати за виконанням рішень, які були ухвалені. І от тут би йому нагадати, Ізраїль пішов.
Але Ізраїль пішов на це загострення, попри всі ці аргументи. Пішов.
Окей, так, він пішов. Окей, ну інше питання. Я підтримував це рішення, воно було, до речі, правильне і слушне. Але інше питання виникає, чи сколихне це ООН, і чи це позначиться на... чи зачепить це членів постійних Радбезу ООН? От що питання. Ми ж повинні теж розуміти, я дуже часто чую розмови про реформування ООН. Але наскільки я цікавився історією питання, вони вже років 40 в тій чи іншій періодичності відбуваються. І поза поточної системи можуть відбуватися ще років 40, якщо не відбудеться злам. Як цей злам зробити, якщо не хочеться робити Радбез?
Ну, заради справедливості, оскільки ми все ж таки об'єктивна програма, я зацитую частину заяви генсека ООН Гутерреша під час зустрічі з Путіним 24 жовтня. В заяві вказано, що Гутерреш підтвердив свою позицію щодо російського вторгнення під час їхньої зустрічі, яка стала першою з квітня 2022 року. Нам потрібен мир в Україні, справедливий мир відповідно до статуту ООН, міжнародного права та резолюції Асамблеї ООН, заявив Гутерреш. В своїй попередній заяві перед Путіним він закликав делегатів саміту до справедливого миру в Україні. Ну і ще один важливий аспект. Крім цього, це скандал з відправленням північно-корейських військових в Україну. Це не обговорювалося офіційно під час сесії, але це обговорювалося в кулуарах. Зокрема, цю тему підняв старий путінський друзяка, картопляний дуче Олександр Лукашенко. Причому він підставив його насправді в цій ситуації, тому що коли його запитав про це Відомий британський журналіст BBC Стів Розенберг, він сказав, що так, я бачив ці повідомлення, але, сказав Лукашенко, якщо тільки північно-корейські війська опиняться в Україні, це буде ескалація. І ми проти ескалації, сказав Лукашенко.